Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Видання Wall Street Journal публікує інформацію, за якою начебто Росія успішно обходить санкції Європейського Союзу та країн Групи семи, щоб отримувати напівпровідники та інші технології для використання у війні з Україною. Про це з посиланням на високопосадовця у Європі якраз повідомляє ось це видання The Wall Street Journal. Російський імпорт в основному повернувся до рівня довоєнного дві тисячі двадцятого року, і аналіз даних про торгівлю свідчить про те, що сучасні мікросхеми та інтегральні схеми, виготовлені в Є С та інших союзних державах, доставляються до Росії через такі треті країни, як Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати і Казахстан. Газеті таку інформацію подав європейський дипломат. Є С і країни джі сім запровадили кілька раундів санкцій після вторгнення в Україну рік тому, намагаючись послабити російську військову машину та підірвати її економіки. Дані свідчать про те, що реальний вплив у деяких галузях поки що не відповідає очікуванням чиновників. Європейський Союз ввів обмеження проти майже тисячі п'ятисот фізичних та юридичних осіб у Росії, обмежив експорт сотень товарів і технологій і націлив на багато ключових джерел доходу Москви. Але деякі посадовці стурбовані тим, що блок все ще не має ефективного апарату для забезпечення виконання цих заходів і відстає від США, зазначає видання. Постачання з Китаю до Росії також зросли, оскільки Пекін відіграє все більш важливу роль для Москви, додав європейський дипломат. До чого я вирішив обговорити з вами цю тему, тому що це не перше видання, яке говорить про те, що Росія намагається обходити санкції, які запроваджуються Європейським Союзом, країнами джі сім, навіть Сполученими Штатами Америки, через так звані треті країни. Ось це видання говорить про такі країни, як Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати і Казахстан. До сих пір абсолютно незрозуміла так позиція Туреччини, яка з одної сторони знову ж таки намагається якось допомагати Україні, і ми висловлюємо їм за це вдячність, а з іншої сторони намагається перетворитися в такий хаб, де Росія може оминати ті санкційні обмеження, які проти них ввели країни західної цивілізації. Тобто, знову ж таки, це намагання всидіти на двох стільцях.
З приводу Казахстана, ну там більш-менш зрозуміла ситуація така, в якій є більш приближеним до Китая і до Москви, тому він намагається також допомагати Росії оминати санкції. Об'єднані Арабські Емірати також включаються у цей процес, як зазначає це видання. Нам потрібно зрозуміти, що потрібно здійснювати для того, щоб таких процесів не було, для того, щоб ці санкції були максимально ефективні, тому що вони і так дуже важко вибиваються нашими українськими дипломатами. Приймаються чергові пакети санкцій. Видання говорять про те, що Росія їх намагається оминати. Тому що необхідно зробити для того, щоб таких обмежень не було? Це, знову ж таки, на моє переконання. Перше, це, знову ж таки, запровадження санкцій, в тому числі вторинних, проти компаній, які намагаються стати так званими прокладками для підсанкційних товарів, які у подальшому можуть потрапляти до Росії. Тобто тут потрібно максимально жорстко відслідковувати за такими компаніями, які намагаються допомогти Росії отримати підсанкційні товари і запроваджувати проти них обмеження, для того, щоб ці компанії не могли цього здійснювати. Друге, що потрібно зробити, це серйозно розглянути питання щодо запровадження того пакету санкцій, який запроваджується проти Росії, проти Білорусі, частково проти Ірану, проти тих країн, які допомагають Росії обходити ці санкції. Якщо будуть конкретні вже свідчення про те, що Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина намагаються допомогти Росії обходити ці санкційні обмеження, то проти цих країн мають бути введені обмеження. Тому що я бачу, деякі країни до сих пір не розуміють, що відбувається в Україні, і, відповідно, яку ціну ми платимо так, за те, щоб цей західний світ був вільний від росіян. Тому тут потрібно жорстко діяти, і ці країни також повинні нести покарання, якщо будуть доведені факти допомоги обходити санкції, які накладені в контексті Росії. І третє – це встановлення контролю за реалізацією санкційної політики щодо Росії. Тобто це означає не просто прийняти санкції і, відповідно, думати, зможуть вони якось збити надходження Росії чи її економіку, чи не зможуть, або приймати ці санкції для того, щоб якусь там галочку поставити, що от начебто ми боремося з Росією. Тобто потрібно створювати якісь механізми як в Штатах, так і в Європейському Союзі, хоча в Штатах є, наскільки знаю, організація, яка відслідковує за процесами санкційними, які йдуть в Росії, і відслідковують ті компанії, організації, які намагаються оминати санкції. Але такий ж механізм потрібно, значить, створювати в країнах Європейського Союзу, для того, щоб вони спільно з Штатами могли більш жорсткіше контролювати саму санкційну політику у відношенні до Росії. Чому я піднімаю цю тему? Тому що ми прекрасно розуміємо, що війна продовжується, яку розв'язала Росія проти України. Відповідно, якщо Росія буде далі мати змогу обходити обмеження, які запроваджуються Штати і Європейський Союз, вони будуть далі отримувати прибутки, вони далі будуть отримувати якісь елементи до своєї зброї, а відповідно вони далі будуть мати змогу вести війну проти української держави. І усі західні країни повинні бути сконцентровані на тому, щоб у Росії не залишилося жодної можливості, жодних ресурсів, жодних коштів продовжувати свою агресію. Тоді, відповідно, Росія тисячу раз буде думати, чи потрібно продовжувати війну, чи потрібно вивести свої війська і, відповідно, визнати свою поразку. Якщо цього всього не буде, то Росія далі буде створювати якісь ще додаткові прокладки, що вони роблять. І це може призвести до ще більшого затяжного процесу війни в Україні. Но нам такий сценарій абсолютно неприйнятний, і тому, знову ж таки, українська дипломатія вона повинна комунікувати з своїми західними колегами, щоб розробляти певні механізми для того, щоб ті санкції давали максимально високий ефект і максимально сильно знижували потенціал Росії. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!